Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Приємно, що ви знову разом з нами.
Привіт, малята!
Здоровенькі були малята. Віко, Юлю, ви, ви не уявляєте, яка сьогодні була пригода, а? Таке сталося, таке сталося, а? Страшне пристрашне, а?
Ого, кицику, що ж таке?
Угу.
Що так тебе стурбувало?
Що, що
Ану ж
Та,
сталося?
поділися з нами.
уявляєте, уявляєте, таке сталося. Біля мого будинку є клумба з квітами. Я підійшов до неї, там такі красиві, прекрасиві квіти.
Угу.
Хотів їх понюхати. І тільки я нагнувся, тільки почав нюхати, коли вилітає така велика, превелика бджола, така страшна, пристрашна, і, і хоче мене вкусити, а? Уявляєте, так дж, дж, гуде, гуде, сильно, пресильно, а? Таке я пережив, таке пережив, а?
Кицику, ну добре, що ти втік від неї.
Ну добре, що втік, а так би все, все не було б мене, закусала б мене до смерті, о, такі бджоли противні, е?
Ні, кицику, насправді вони гарні і, між іншим, дуже корисні.
Та, та що там гарного, що там корисного, кружляла над моєю головою і хотіла мене покусати, а?
Ну, кицику, вони не завжди такі кусючі, і якщо ти її не спровокуєш, то вона тебе не чіпатиме, я думаю.
Я їй нічого такого не робив, а вона хотіла мене покусати. М?
Ти, мабуть, завадив працювати.
А що вона, вона ще там працювала?
Звичайно, кицику, от чому я й кажу, що вони дуже корисні, тому що в першу чергу вони запилюють квіточки. От, наприклад, цвіте на вулиці вишня, але якби не бджілки і не їхня робота над квіточками, то ми б не мали плодів, не мали б тих самих вишеньок, яблучок і багатьох інших.
І коли нюхаєш квіти, то треба спочатку зазирнути, чи нема там бджоли.
Ну тепер, тепер буду так робити, а то ще покусають мене, а?
Так, кицику. А ще бджоли роблять мед, який дуже корисний для нашого організму.
Що мед роблять? То це вони, а я думав, що мед продається в магазині.
Угу. Так. От бачиш, ти ж любиш ці солодощі, тепер знатимеш, кому ти завдячуєш ними.
Ну, звичайно. О, то я не знав, що це вони роблять. А як же вони його роблять, га?
От кицику для цього і спеціально будують цілу пасіку, для того, щоб тримати бджілок.
А, пасіку?
Па-
М.
Угу.
Пасіку мені щось розповідала про це бабуся, але я вже не пам'ятаю.
Пасіка, мої любі, це багато дерев'яних спеціальних будиночків для бджіл, у яких вони живуть і трудяться. Таких бджіл називають домашніми, а є ще дикі бджоли. Вони проживають у дуплах дерев або на окраїні печер. Вони дуже агресивні, тому що їх там ніхто не доглядає. А от домашні вони вже більш звичніші і краще ставляться до людей.
А я бачив, я бачив у мого сусіда пасіку, але я не знав, що то пасіка. Я думав, то якісь просто будиночки.
Кожен такий дерев'яний будиночок називають окремо вуликом. І бджілки там багато-багато разів вилітають з нього протягом дня для того, щоб із дуже багатьох квіточок позносити нектар і пилок, з якого вони потім і роблять мед, припаси на зиму. А ще також вони роблять і віск, який людина використовує для себе. Саме в воскових кошиках вони й зберігають медок, а людина вже їх потім використовує, наприклад, для тих самих свічок.
Ну, цікаво, а скільки ж таких бджолок може жити в такому вулику, а?
Ну, їх там живе, кицику, ціла родина.
Ого, родина? То що в них, в них є і тато, і мама? А?
Братики й сестрички
Ага.
Звичайно, мої любі, у кожного вулику є головна мама одна. Її ще називають королевою. От вона й править своїм вуликом королівством. Є в них і татко, його називають трутнем.
Трутнем? Хе-хе, ні, трутнем, трутнем мене називають.
Угу.
То коли я не хочу нічого робити, мене називають трутнем. Хе-хе.
Ну, кицику, трутні в вулику нічого не роблять, на відміну від бджілок. Тому ледарів у народі так і стали називати трутнями.
А, то це через це. А я думаю, чому це мене називають трутнем, а?
Так.
Хе-хе.
О, наша чарівна скринька теж хоче щось додати. А ну ж, Юлю, допоможи. Що там такого у нас цікавого? Напевно, вона для тебе вже чергову мудрість підготувала якусь.
Напевно, напевно.
вигнали, як трутня з вулику.
От бачиш, кицику, як наш народ засуджував ледарів і порівнював їх саме з трутнями.
А що, трутнів виганяють з вулику?
Так, а нащо тримати тих, хто нічого не робить?
О, то це ж так, ну це ж так, не знаю, їм, їм, їм буде боляче, вони ж можуть загубитися, а?
Ну нічого, вони також потім збираються до кучі і живуть своєю окремою сім'єю. А от про одну дуже працьовиту і милу бджілку я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути мультик. Тож дивимось, любі!
Давайте.
Дивимось, дивимось. Мяу.
В маленьком доме с большой дверью жила себе одинокая пчелка.
Ай-яй-яй, дверь захлопнулась. Ну, пустяк, кто-нибудь да поможет. Кузнечик отказал. Подумаешь, дверь, пустяк. А он, может быть, завтра мировой рекорд поставит. Нет, посмотрите, какой чуткий, отзывчивый, симпатичный. Идут помогать. Вот она, беда. А с чего все началось? С пустяка. Ну и хорошее иногда начинается с пустяков.
Ведро подали. Подумаешь, пустяк. Улыбнулись. Пустяк.
Мяу! Яка, яка вправна ця бджілка, а я й не знав, що бджілки такі трудівниці, а?
Отож.
І добре, що вона собі сім'ю знайшла. І взагалі вона не страшна.
Угу.
Я вже не боюся бджіл. І зрозуміла, що вони нам не вороги, а друзі.
А тільки треба, треба бути з ними обережними,
Так, Юля.
І не заважати їм працювати.
правильно? Угу.
Звичайно. А ще їхню родину називають роєм. І от наша бджілка знайшла свій рій, можна сказати. І ще, кицику, я думаю, що якби ти не махав руками, не нервував бджілку, то вона б тебе не чіпала. І кусатися б точно вона не стала, тому що я впевнена, вона злякалася тебе не менше, ніж ти її. Адже бджілка може вжалити лише один раз, і після цього вона помирає. Тому таке вона робить дуже рідко і лише в разі дуже великої небезпеки.
Але ж бувають не тільки бджілки, а? Бувають ще й оси. Вони ж теж кусаються, а?
Це ти дуже добре запримітив, кицику, тому що оса схожа на бджілку, теж має жовто-чорне забарвлення, але вони насправді дуже злі і небезпечні комахи. Вони відбирають нектар у бджілок, які ті збирають, по-перше, а по-друге, можуть кусатися не один раз, а кілька десятків разів навіть. Тому вони надзвичайно небезпечні. І ви, мої любі, повинні бути дуже обережними, щоб не натрапити на цих комах і побільше уникати їх.
І ще вони відлічаються тим, що оса трішки худіша, ніж бджола.
Так, бджілка вона маленька і більш кругліша, а оса досить довга і має навіть більші крильця.
Якщо ви побачите осу, то негайно тікайте від неї, правильно?
Так.
Так, кицику, це кращий вихід в цій ситуації. От ми й поговорили, і мультик переглянули. Час нам усім і відпочивати. На добраніч вам, мої любі, будьте обережними, обачними і казкових та солодких вам снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів.
Бувайте, бувайте, малята, на добраніч! Мяу!